Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Українська делегація на чолі з прем'єркою Свириденко разом із секретарем РНБО Умєровим та радником керівника Офісу президента, перепрошую, керівником Офісу президента Єрмаком вирушили до Вашингтона, про що повідомив сам очільник апарату Банкової. Можемо послухати.
На порядку денному конкретні цілі, озвучені президентом Зеленським. Оборона, зміцнення нашої ППО та ударних можливостей, енергетика, зміцнення стійкості перед зимою, санкції, новий тиск на агресора. Кінцева мета незмінна – сталий та справедливий мир для України через примус Росії до завершення війни.
Ну, а вже в п'ятницю, схоже, як я анонсувала, сам Зеленський поїде до Вашингтону. Принаймні про таке зараз пише журналіст Financial Times Крістофер Міллер, посилаючись при цьому на три джерела. За даними Міллера, потенційна зустріч президентів України та Сполучених Штатів може відбутися вже в цю п'ятницю, 17 жовтня. Інші деталі поки невідомі. Я нагадаю, що востаннє Зеленський і Трамп бачилися наприкінці вересня на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Пройшло фактично менше місяця. Ну і тоді, як ми вже згодом зрозуміли, знову ж таки, із публічних інтерв'ю, а також із інформації в західних ЗМІ, що Зеленський безпосередньо і просив Дональда Трампа надати Україні далекобійні крилаті ракети «Томагавк». Ну і треба розуміти, що сьогоднішня фактично новина про потенційну зустріч і візит нашої делегації до Вашингтона відбувається також на фоні двох за два останні дні телефонних розмов між Зеленським і Трампом. Одна з ключових тем цих телефонних бесід, безсумнівно, томагавки. Про це частково там говорив і сам президент України Володимир Зеленський. Ну, а також можна нагадати про те, що і в засобах масової інформації про це писали. Та й безпосередньо сам Трамп, по суті, визнає про те, що українці просять томагавк, і безпосередньо ці ракети є зараз важливими для української сторони. Сам Трамп заявив, що готовий відправити Україні ці крилаті ракети, якщо війна з Росією не буде врегульована. Цю погрозу він розглядає як інструмент тиску на Кремль і планує обговорити це безпосередньо із російським диктатором Путіним. Про таке Трамп заявив на борту пропрезидентського літака Air Force One, і було це якраз під час його польоту на Близький Схід. Трамп підтвердив, що обговорював із президентом України Володимиром Зеленським потреби нашої армії. За словами господаря Білого дому, США можуть надіслати Україні ракети «Томагавк», якщо ця війна, цитую, не буде врегульована. Також він додав, що Україна дуже потребує ракети «Петріот» і продовжує, вони б хотіли також отримати ракети «Томагавк», заявив Трамп і додав, що буде, як я вже казала, говорити про це із Путіним і попередить російського диктатора, мовляв, якщо той не закінчить війну, то тоді Трампу нібито нічого не залишається, як передати ці ракети Києву. Ну і на фоні цього ми також могли почути і достатньо оптимістичні висловлювання американського президента, який вважає, що російський диктатор Путін піде на завершення російсько-української війни. Інакше це матиме для нього негативні наслідки. А також він додає, що фактично переговори можуть розпочатися уже незабаром. Трамп вкотре заявив при цьому, що, ну звісно, російсько-українська війна, яка триває вже понад 3 роки, це війна, якої мало б не бути. А попри це, каже, що Путін має її завершити, інакше це матиме для нього негативні наслідки. Послухаємо пряму мову.
Українцям варто віддати належне. Вони добре тримаються, дуже добре воюють. Гадаю, Путін виглядав би чудово, якби завершив це. Думаю, він завершить. Якщо ні, для нього це буде недобре.
Ну і треба розуміти, що в цьому фоні посилюється така істерія чи воплі у Кремлі. Зокрема, рот Путіна Пєсков нині стверджує, що запуск крилатих ракет «Томагавк» вимагає участі фахівців Сполучених Штатів. Тому постачання цієї зброї для України може, цитую, дійсно погано закінчитися, каже рот Путіна Пєсков. І фактично у цей спосіб він, так би мовити, підтверджує слова найвідомішого, мабуть, що російського алкоголіка Медведєва, який у хамській манері пригрозив трохи раніше Трампу ядерною відповіддю на «Томагавк». Зокрема, у відповідь на заяву президента США про готовність відправити Україні ці далекобійні крилаті ракети, якщо, власне, війна Росії та України не буде врегульована, заступник голови Радбезу РФ нагадав, що Росія може застосувати ядерну зброю нібито як відповідь на агресію. Він так відреагує хворобливо на слова Дональда Трампа і заявляє, що постачання цих ракет може скінчитися, цитую, погано для всіх і насамперед для самого Трампа. Далі ще додам пряму мову. Отже, 100 разів було сказано в зрозумілій навіть для зоряно-смугастого дядечка формі, що відрізнити ядерне виконання томагавків від звичайного в польоті неможливо. Пуск їх здійснюватиме не, цитую, Київ, а саме Сполучені Штати, читай Трамп. Як відповідати Росії? Отож бо, продовжує Медведєв і додає, залишається сподіватися, що це чергова порожня погроза, викликана затяжними переговорами на кшталт відправки атомних підводних човнів ближче до Росії. Ну, от такий спосіб ми бачимо, Медведєв зараз, по суті, тролить Трампа за те, що той, можемо пригадати от <laughs> раніше такий раунд перепалок між Трампом та Медведєвим, там, останній раз, коли російський алкоголік роздався ядерними погрозами на адресу Сполучених Штатів, тоді Трамп, можемо пригадати, як заявив про те, що дві атомні підводки фактично, Трамп, точніше, надає розпорядження відправити їх ближче до берегів Росії. Безпосередньо мова йде про носії ядерної зброї, морського базування. Ну і зараз, як ми бачимо, що, в принципі, не було ніякої підтвердженої інформації, принаймні в публічному доступі, про те, що справді такі підводні судна рухалися ближче до берегів Росії, скажімо так. Тому Медведєв дозволяє собі зараз ось такий тролінг, говорячи про те, що це були пусті погрози Трампа, і каже, що заяви його з томагавками можуть виявитися аналогічними пустими погрозами. Ну, схоже, що <laughs> російський алкоголік добряче наривається, і нам залишається лише чекати на відповідь американського президента, який схильний до, ну, таких імпульсивних, емоційних кроків та рішень. І, можливо, навпаки, зараз Медведєв у такий спосіб тільки підливає масло в вогонь і насправді наближає, по суті, передачу Україні тих самих далекобійних ракет. Але, як я вже казала, з одного боку ми бачимо такий розвиток і прогрес в американо-українських відносинах. Згадувала і про нашу делегацію, по суті, урядову, можна сказати, там практично, яка відправляється в Вашингтон. І цього тижня, вірогідно, на найвищому рівні, на рівні лідерів відбудеться зустріч безпосередньо між Трампом і Зеленським. Та все це відбувається також і на фоні іншої заяви американського президента, яка, ну, знаєте, так трохи насторожує. Про що мова йде? Трамп напередодні назвав, цитую, український імпічмент найбільшим обманом і просить Конгрес про розслідування. Президент США публічно закликав відповідні органи Сполучених Штатів провести розслідування щодо процедури його імпічменту у 2019 році, яку він називає українською аферою і каже, що це от такий найбільший обман, більший, ніж Вотергейт. Ну і Тут я процитую: "Афера з українським імпічментом мене була набагато більшим незаконним обманом, ніж Вотергейт. Я щиро сподіваюся, що відповідні органи, включаючи Конгрес, будуть це розслідувати". Я нагадаю, що перший імпічмент Трампу намагалися оголосити у 2019 році, і фактично ця процедура, яка була ініційована Палатою представників Сполучених Штатів через якраз звинувачення у зловживанні владою та перешкоджанні роботі Конгресу, ці зусилля провалилися через те, що безпосередньо в американському законодавчому органі не знайшлося достатньої кількості голосів під це рішення. Ну і тоді в епіцентрі цього скандалу опинився ще такий молодий, можна сказати, новообраний практично український президент Володимир Зеленський.